9 жовтня, п'ятниця. Про події останнього робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, йтиметься про таке, як стрияни зміни до Конституції обговорювали. У Стрию пройде марш слави УПА. Чи буде Квасневський президентом України? Про це і не тільки у цьому випуску для вас працюватиме Люба Яворська. Марш слави Української повстанської армії, присвячений 67-й річниці створення УПА, пройде у Стрию 10 жовтня та Львові 11-го. Марш слави УПА ініціює товариство пошуку жертви війни «Пам'ять» за підтримки Центру досліджень визвольного руху та Львівської міської ради. У Стрию 10 жовтня дійство розпочнеться о 12-й годині. Наступного дня марш слави Української повстанської армії пройде у Львові. Там о 12-й годині збір учасників відбудеться на площі Митній. Далі через центр міста учасники ходи попрямують до кінотеатру «Сокіл», де відбудеться зустріч із Іриною Фаріон та презентація книги «Степан Бандера. Практик, теоретик і містик націоналістичного руху». Закінчиться марш театралізованим дійством повстанців з минулого у парку «Горіховий гай». Круглий стіл із обговорення проекту закону України про внесення змін до Конституції України відбувся вчора у Стрийському будинку вчителя. Із подробицями наші кореспонденти.
Стрийська громада взялась навести нарешті лад державі, позитивно відреагувавши на прохання президента України долучитись до обговорення проекту закону України про внесення змін до Конституції. За круглим столом зібралися директори шкіл Стрия, юристи, представники політичних організацій, словом, активісти нашого міста. На першому засіданні планували обговорити 4 розділи.
Обговорення круглого столу, розділ 5 – це Президент України, розділ 6 – це Кабінет міністрів України, розділ 7 – суди і правосуддя і 8 розділ Конституційний суд.
Та, на жаль, до консенсусу робоча група таки не дійшла. Річ у тім, що з запропонованим проектом були ознайомлені не всі присутні за круглим столом. Відповідно, обговорювати його було нереально.
Хоч трішки хтось, коли працював в якомусь законодавчому аспекті, шановні депутати знають, завжди готується до подібних зібрань аналітично-доповідна записка. У нас є представники управління юстиції, інші юристи, тобто люди, які професійно цим займаються. Ми не професійні юристи. І ми можемо вже предметно говорити на круглому столі, напрацюючи вже якийсь безпосередній фактичний матеріал.
Помічник прокурора міста Стрия Олександра Запічна пропонувала скористатися вже проаналізованим варіантом проекту з інтернету. Проте присутні не підтримали цю ідею, адже він містив 112 сторінок.
Тоді голова Стрийської міської організації «Наша Україна» Віталій Михайльо пообіцяв забезпечити всіх проектом закону. Та чи дадуть бажаного результату ці круглі столи, чи ефективними будуть засідання, чи візьмуть до уваги в Києві старання нашої громади?
Є такий наш гарний дуже наше прислів'я таке українське чи приказка: стукайте і вам відчинять.
Я переконаний, що багато, багато статей, що все-таки, якщо це буде узагальнено багатьма областями, це візьмуть до уваги.
Наші бажання. Що ж, нам залишається лише побажати успіху нашій стрийській громаді на наступних обговорюваннях цієї теми.
Їздити тепер стало дорожче. Львівська обласна державна адміністрація таки погодила підняття вартості проїзду на маршрутках області. Відповідне розпорядження голови Львівської ОДА вступило в силу ще 2 жовтня. За ним на маршрутках до 50 кілометрів вартість проїзду мала б подорожчати максимум на 18%. Подорожчає проїзд залізницею в середньому на 8%. Більше, ніж раніше, тепер доведеться заплатити за квиток на електричку. Підвищення тарифів погодили з адміністраціями всіх областей, де Південно-Західна залізниця здійснює перевезення пасажирів. Нагадаємо, прес-служба залізниці неодноразово повідомляла про те, що перевезення пасажирів пільгових категорій є збитковим. Боротьба зі змінами клімату за допомогою стандартів. Таке цьогорічне гасло відзначення 10 жовтня Дня працівників стандартизації та метрології на 14-го Всесвітнього дня стандартів. У нашому краї стандартизацією, сертифікацією і метрологією займається державне підприємство «Львівстандартметрологія», що у свою чергу має дві філії – Червоноградську і Дрогобицьку, до якої відноситься і Стрийський відділ. У ньому побував мій колега Василь Алєксєєв.
Це далеко не лікарня, але тут всі працюють у білих халатах, бо це святая святих Стрийського відділу стандартизації, сертифікації та метрології, її лабораторії, оснащені дуже чутливими еталонами стандартів, мір і ваг. Тут здійснюють повірку та державну метрологічну атестацію приладів, пристроїв, апаратів, машин, механізмів, електро та іншого устаткування, так би мовити, в семи категоріях. А саме механічні, геометричні вимірювання, витрати об'єму речовин, тиску, електричних, магнітних, вакуумних, радіотехнічних і радіоелектронних величин. Скориставшись приїздом свого безпосереднього керівника, директора Дрогобицької філії «Львів стандарт метрології» Зенона Климковича, начальник Стрийського відділу Станіслав Лабовський скромно передав йому право на інтерв'ю нашим новинам. Мовляв, хай краще нас люди похвалять.
Хочеться відзначити таких спеціалістів Стрийщини, ну не спеціалістів, а можливо всі колективи метрологів, які знаходяться у виробничому управлінні підземного зберігання газу Стрийській дільниці. Михайло Михайлович Диня, спеціаліст по метрології, Гателяк Василь Михайлович, головний метролог, управління по видобутку газу Матерчак Любомир Олексійович і весь колектив стандартизаторів, які працюють на благо нашої вітчизни.
У другу неділю жовтня, що цьогоріч припадає на 11 число, працівники, як дехто вважає, чи не найгрізнішої, а насправді найгуманнішої служби санітарно-епідеміологічної, відзначають своє професійне свято. У гостях у міської санепідемстанції побував Руслан Леськів.
Стрийська санітарно-епідеміологічна служба діє вже понад 80 років. Контроль за гігієною в місті, захворюваннями, вивчення якості води, продуктів харчування – ось основні акценти у роботі установи. Однак завжди наголос ставився на попередження загроз для здоров'я мешканців міста.
Наше покликання – це є профілактика. Профілактика не тільки захворювань, а профілактика, тобто недопущення різних хімічних факторів, різної біологічної зброї для того, щоб вона впливала на людський організм.
У лабораторіях санітарно-епідеміологічної служби вивчають усі біологічні та хімічні небезпеки, котрі чатують на стриян. Над цим працюють 45 висококваліфікованих працівників. Завдяки їх роботі Stryi може похвалитись контрольованою епідеміологічною ситуацією.
Зараз на стадії ліквідації, от з перших цих джерел можна сказати, що вже успіх йде в профілактиці синдрому набутого імунодефіциту людини, що дуже, дуже гарно і похвально. Ліквідовано вже такі багато хворіб за допомогою імунопрофілактики.
Навіть напередодні професійного свята працівники думають насамперед про людей та закликають стриян співпрацювати з ними постійно, не бути байдужими до помічених випадків антисанітарії, фактів безгосподарності, що призводять до інфекційних епідемій, адже спільними зусиллями легше зберегти здоров'я, як своє, так і оточуючих.
Свій чужий. Колишній президент Польщі Олександр Квасневський не проти в майбутньому стати президентом України. Він не говорить про це публічно, але люди з його найближчого оточення кажуть, що ця тема вже неодноразово ставала предметом розмови Квасневського з різними українськими, так і західними співрозмовниками. Схожі думки почали відвідувати Квасневського ще кілька років тому. Один поважний західний співрозмовник розповів журналістові видання «Главред», як під час чергового загострення політичної кризи в Україні Квасневський щиро зізнався, що якщо б його обрали президентом України, то він би в цій країні швидко навів порядок. Сказав, що, мовляв, знає, що саме треба тут робити, краще, ніж, власне, українські політики, та й допомогти їй, хоч і більше, ніж останні. Квасневський готовий поміняти польський паспорт на український, а також пройти всі інші формальності і виконати всі інші вимоги, щоб зайнятися великою політикою в Україні. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами, але самих не залишаю. Уже незабаром у цій студії Олег Филик розповідатиме про новини спорту, а завтра чекайте Світлану Кренців із підсумковим випуском новин. Нехай вам щастить та гарних вихідних.
Дія є найбільш виразним розкриттям людини. В студії Олег Филик, мої вітання. ФІФА готує революцію у футболі. Сергій Брагін встановив 4 світові рекорди з пауерліфтингу. У Львові презентують новий вид спорту черліденг. Далі про це та інше детальніше. Львівський «Тайм» хоче провести елітний раунд Кубка УЄФА. Львівський футзальний клуб «Тайм» відправив в штаб-квартиру УЄФА заявку на проведення елітного раунду Кубку УЄФА. В Україні футзальні змагання такого рангу ще не проводилися. Про ініціативу таймівців повідомляє турнір Ком'юей з посиланням на наставника червоно-чорних Станіслава Гончаренка. У Львівському палаці спорту «Галичина» триває реконструкція, але власники будівлі пообіцяли до середини листопада завершити роботи. Матчі елітного раунду Кубка УЄФА, нагадаємо, відбудуться з 14 по 22 листопада 2009 року. Черліденг на Україні. 10 жовтня у Львівському державному університеті фізичної культури відбудеться презентація нового виду спорту черліденгу. Це поєднання акробатики, гімнастики, танцю, аеробики, фітнесу, а також таких танцювальних напрямків, як хіп-хоп і джаз. Про це повідомили у Львівському обласному осередку Всеукраїнської федерації черліденгу. Черліденг – це популярні в Північній Америці групи підтримки спортивних команд. В Україні він офіційно з'явився лише у 2004 році, коли було зареєстровано Всеукраїнську федерацію черліденгу. А вже в травні 2009 року збірна команда України в Орландо стала віце-чемпіоном світу в номінації «Черданс Джаз». Очолює Федерацію черліденгу в Україні космонавт-дослідник СРСР, віце-президент спорткомітету України Юрій Крикун. Сергій Брагін став чемпіоном та рекордсменом світу з пауерліфтингу. 18-річний житель Луцька Сергій Брагін став чемпіоном світу з пауерліфтингу та жиму лежачи за версією WPC та WPS. Юнак за час проведення змагань встановив 4 світові рекорди, повідомляє УНІАН. У Ростові-на-Дону вже з першої спроби спортсмен, який виступав у ваговій категорії до 60 кг, побив світовий рекорд і ще тричі перевершив сам себе. Сергій 4 рази підходив до снаряда і кожен наступний раз був успішнішим за попередній. З першої спроби йому вдалося підняти 115 кг. У жимі лежачи молодий лучан насилив 127 кг та виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. На останній четвертій спробі Сергій приклав максимум сили і підняв 140 кг. Арбітри вилучатимуть гравців на 10 хвилин. ФІФА збирається ввести революційне правило у футболі. У керівників світового футболу виникла ідея введення 10-хвилинного штрафу, вилучення подібного до того, як це існує в хокейних правилах, при вилученні на 2 хвилини. Про це заявив віце-президент ФІФА Джек Уоррен. Ідея пана Уоррена полягає в тому, що футболіст, який намагається отримати перевагу у полі нечесними засобами, був вилучений з поля не на всю гру, а лише на наступні 10 хвилин матчу.
Олега Гусєва назвали найкращим футболістом вересня в Україні. Підведені підсумки чергового щомісячного референдуму газети «Команда» за визначення найкращого гравця чемпіонату України. Вже декілька років авторитетне вітчизняне видання за підсумками кожного місяця проводить опитування, в якому беруть участь тренери і капітани команд прем'єр-ліги, а також журналісти, які представляють ті міста, в яких базуються елітні клуби країни. За підсумками чергового опитування у вересні найкращим футболістом національної першості став півзахисник київського «Динамо» і національної збірної України Олег Гусєв, який набрав 8 балів. На цьому ставимо крапку аж до понеділка. Для вас працював Олег Филик. Вище за силу немає нічого, ніж уміння нею володіти, тож будьмо сильними. Вдалих вам вихідних.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Субота буде хмарною, кажуть синоптики, можливо йтиме дощ. Температура повітря досягне максимуму у 9 градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю 3 метри за секунду. Атмосферний тиск 737 міліметрів ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».